Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної домашньої локшини. Можна назвати її лапша, а як кому подобається, так і називають. Це одна із моїх улюблених страв з дитинства. Моя мама розказувала, що я дуже погано їла, і найбільше, що я любила, це таку локшину. Тому вона готувала її для мене майже щодня, для того, щоб я наїлася, була сита. Молоко я зовсім не любила і те, що з ним зв'язано. Ну так от, я взяла муки, борошна, приблизно 300-400 грам насіяла. Додаю туди 2 яйця і стакан теплої води, і трошки солі. Замішую тісто, воно має бути таким плотненьким, тверденьким. Якщо воно стане жидкувати, постарайтеся додати ще муки, тому що воно має бути плотним. Готувати буду лапшу сьогодні ж і не буду її засушувати, тому хочу зробити, щоб вона була плотненька. В мене є спеціальна машинка, яка нарізає. Після того, як замісила все в мисочці, перекладаю на стіл і продовжую добре замішувати, щоб не було ніяких грудочків. Люблю замішувати все руками і рекомендую вам, тому що іншим нічим ви не замісите так, це тверденьке тісто. Коли воно вже замісене, я залишаю його. Десь хвилин 20-30, хай воно трошки відпочине. Можна покласти просто на столі і нічим не накривати. І коли воно добре полежить, то тоді з ним добре працювати. З цього ж тіста можна робити і вареники, можна робити і чебуреки. Ну, так як це яйця домашні, тому воно дуже ароматне, дуже смачне. Прикручую до столу свій апарат і починаю крутити. Значить, тут у мене є режим розкачування тіста і режим нарізання. Той, що режим нарізання, я зняла його, він поряд лежить. Я буду зараз розкачувати тісто. Там 9 рівнів. Спочатку я на перший рівень буду розкачувати, потім на п'ятий, потім на дев'ятий, щоб воно було тоненьке. До речі, ця Лапшерезка, так я її називаю, дуже добре для того, щоб розкачувати тісто. Наприклад, коли ви готуєте або тортики, там треба тонесенькі коржі, наприклад, для Наполеону, також можна на ньому вирізати. Правда, форма не буде ну, якби такою, як ви хочете. Такі будуть полосочки, тому що ширина цієї лапшерезки приблизно 20 см. І повністю розкатати такі кругленькі коржі не дуже вдається, тому я завжди звикла розкачувати руками круглі коржі. Пару раз спробувала нею розкачати коржі, дуже зручно і дуже швидко. Але я звикла руками, тому мені зараз легше руками. Значить, це я зупинилась на тортикові Наполеон, а ми продовжуємо з вами робити домашню локшину. Таким чином я розкатую тісто, потім буду його нарізати. Мої кружечки і потім вже готову лапшу я добре притрушую борошном, для того, щоб воно не прилипало один до одного. Це не страшно, тому що потім, коли можна буде варити цю лапшу, її можна буде добре промити. Так от, варю в кастрюлі з великою кількістю води, додаю солі, 2 чайні ложки солі на кастрюльку 6 літрів, так у мене. І додаю трошки олії без запаху. Кипить хвилин 5-10 і добре проварюється.
Спину твою.
Тільки вони вспливають, це вже означає, що лапша готова.
Рідні.
Хотіла сказати макарончики, <laughs> але ж це лапша локшина.
А у тебе пам'яті хватає?
Друзі, вибачте, якщо щось не так, можливо, багато наговорила, або в кого залишились ще питання, пишіть. Я залишаю вас до перегляду, приємного перегляду і до зустрічі в слідуючому відео.
Гриха, йди ще раз свою спину покажи.
Оту, той подносик мені надо. Витруси його там. І поклади на стіл тут. Отам став. А ти мені прикрутиш хорошо? Щось воно так туго робити.
Я не знаю, що з нею. Таке ощущение, що хто-то ножом чистив її.
Чи може? А скільки стоїть це?
700 гривень. Що стоило.
Може, просто попало щось.
Це і отой казанчик. Ну, я з тобою хотіла би піти. Дуже важно.
Ні, я хочу зараз просто піти висипати цей мусор і принести козичкам таке зерно дати, а бутилочку нести.
А, хорошо. Ти що можеш, бери з собою.
Давай бери ложку ще в руку другу.